Всім привіт! <laughs> І сьогодні ми окремо, але ще лишився тиждень. <laughs> Зараз я сижу в кафешці "Італійська кухня піца Дольче Віта" і хочу вам дещо сказати. Сьогодні день влогів, неділя влогів, день шостий. Завтра останній день, а після цього я не знаю, що я буду знімати. Напевно, будемо з Настю щось договоритися, знімати якісь однакові відео, але окремо. Е, тому пишіть ще внизу в коментарях, які відео ви хочете. А зараз я вам покажу тут дуже всякі кльові мороженки. Ой. Так. От зараз, ну, це тут, тут в Трускавці. От. Дольче Віта. От тут ми сидимо. Зараз я вам покажу.
Панда, я заріжу.
От морозиво тірамісу кльове.
Я привалював.
І шоколадне теж. М. І ще тут добрі дуже всякі просто от різні вкусняшки. От шоколадний торт, маковий торт, фруктові корзинки, чизкейки різні. Ну, от таке всяке різне. Ну, от ще, кстати, от ще морозиво. Е, я не знаю, як я буду знімати відео. Завтра я, можливо, зніму відео м, просто як я тут граюсь, розважаюсь з друзями, якими я тут познайомилася. Вот. Це таке невеличке відео, просто болтовня, щоб вам показати. Ми взагалі що сьогодні нічого не купляли, просто от вийшли повечеряти в піцерію, я заказала лазанью, колу і, може, потім хочу заказати якийсь шоколадний вкусний тортик. Ем, і фреш. От, до речі, машина, яку ми бачимо майже кожен день, коли ходимо гуляти. На ній пише Red Zac.
Вот, і Ігорчик кожен раз каже, це не рюкзак, це рюкзак, вони помилку зробили. <laughs> Вот. Вот. Тут далі йде така гора, і якщо отак от ти тут йдеш, йдеш прямо, потім ти звертаєш, йдеш вниз, там також є таке кафе, прикольненьке таке. М-м, вот. Іду! О, колу принесли, зараз я вам покажу. Вот. І там далі йде парк, в який ми теж підемо. І може я зніму, кстати, відео якесь таке простеньке собі. І зараз я вам покажу тут колу, мені принесли. І так. Підписуйтесь на мій канал внизу, ставте мені пальчики вверх, не ставте пальчики вниз, пишіть ваші прекрасні коментарі внизу. Я всіх вас дуже-дуже люблю і всім па!